Тут по ебалу можно заслужить. Ты слышишь голос, это Double G. Мы громко ржем, держась за животы. На нашей душе чуть дышали жи. Тут по ебалу можно заслужить. Ты слышишь голос, это Double G. Мы громко ржем, держась за животы. На нашей душе чуть дышали жи. Я люблю этот запах.
Привіт, Сергій. Е, хотів спитати, а ти не на місці, ні? Е, дивись. Я поняв, та ні, там хлопці зайшли. Е, хотів спитати ту стіну, е, там, де зараз фарбувати мають, її так само фарбувати чи лишати? Ну, спра- в кабінеті на третьому поверсі, той, що прямо, другий кабінет, справа та стіна. Ну там, типа, по- покоцано, там полки були, що, хай її обновлять чи ні. Ну там краска є. Хай пофарбує, да? М, Ну да, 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 да. Добре. Все тоді, а там повбирали, да? Ну, на четвертому поверсі. Добре, поняв. Добре, давай тоді дзвоню, кажу. М, давай. Алло. Ну що, ви зайшли, Богдан? Добре, дивись, ну давай ту праву стіну помалюєте, так само в колір. Ну і спомі... поміряєш і скажеш, скільки воно має квадратів. Ні-ні, треба, треба, треба. Ну, не він рішає. Ти все питай в мене і нікому нічого не кажеш. Ну я ж тобі триста раз сказав, Богдан. Працюєш? Ну так щоб. Е, По... Дивись, просто на будущее, я ж тобі кажу. Ти працюєш зі мною, я працюю з людиною, яка відповідальна за все. Всі другі люди, то що вони говорять, це їхнє сугубо мнение лично. Тому ти тільки підчиняєшся мені, ніхто там що ходить, каже, поняв? На будущее. В любих питаннях дзвониш і все. Давай, праву стіну, там, де полки були, так само малюй в колір. І переміряй, скільки вона має квадратів. Але нормально поміряй. Добре? І скажеш мені. Добре, а там як помалюєш, е, дивись, ви можете перший слой нанести, воно ж там скільки має буде сохнути? три-чотири години чи дві години, скільки? <clears throat> Ну, а і піднімайтесь тоді, як <clears throat> перший слой на ст... А, чи ви як? Чи ви стелю пофарбуєте стіни, а вже стеля висохне, чи, чи ні?
Ні, ну, ну я маю на увазі, чи йти на четвер... на четвертий поверх, чи ліпше вже два рази, а потім на четвертий. Ну як, коротше, вирішиш. <coughs> Коротше, як будеш переміщатись <clears throat> на четвертий набереш, я десь там вже може бути. Добре? Ну давай, набереш. Давай.
Нахуй полез, слышишь, вверх, вниз, нахуй полез. Если мутишь дело, тогда не пались. Руки вверх, вниз, нахуй полез, вверх, вниз, нахуй полез, слышишь, вверх, вниз, нахуй полез. Если мутишь дело, тогда не пались. Из города на Е привет городу К. У вас.